Жіночко, я перепрошую, станьте на секунду. Отак от, бо тут вузенькі прохід.
Я перепрошую, а знаєте, що ви підписуєте зараз? А вам це пояснили чи ні?
Я не думаю, що
Це одна з необов'язкових послуг, яка не регламентується законом.
Красавець, що ти тут хочеш? Що ти тут хочеш?
Чому ви штовхаєте, шановні?
Що, що ти тут хочеш? Що він тут ходить?
Я перепрошую.
Що він тут ходить?
Шановний.
Я, я чекаю на те, аби повісили мені на інформаційному листі.
Там є місце, щоб його повісити?
Там є місце, щоб його повісити.
Я зараз, зараз допишемо знизу, дякую, так, допишемо.
Або, або дописати знизу, або дописати. Будь ласка, допишіть.
Все, давай, тут заборо... фотографії заборонені, бо я візьму зараз фотоапарат.
Це режимна зона?
Га?
Це режимна зона?
Та, тут режим на землю, бо тут паспорти і так далі.
Тут є воєнізована охорона?
Так, тут приміщення, все, вийдіть звідси.
Не... Заберіть, будь ласка, руки.
Шановний, я будь ласка.
Вийдіть, я сказав.
Я попро...
Не кричіть, будь ласка.
Ви, ви, ви виведете того пана звідси.
Я попрошу вас вийти.
За...
І без дозволу сюди не його не, не пускати.
Поки що прошу.
Ярослав Михайлович, зараз сюди міліція приїде, ви знаєте це?
То моя вказівка. То моя вказівка, все.
Сюди. Ярослав Михайлович.
Вийдіть звідси, я сказав.
Послухайте мене, будь ласка.
Шановний, я перепрошую, я зараз.
Вийдіть, не порти збори. Вийдіть звідси, я сказав.
Заберіть руки.
Я зараз викличу.
Три слова, вийдіть звідси, я сказав.
Заберіть, будь ласка, руки.
Вас попросили
Фотограф.
Руки заберіть, будь ласка.
нормально вийти, шановний.
Я хочу, аби мені пояснили, чому у вас є, чому у вас є платежі, які не регламентовані законом.
Ви... То до керівництва.
До якого? Так я вас питаю.
Київ. Мене, мене є
Ви ж керівництво.
Керівництво.
всі там, які є, згідно постанови. Все, будьте здорові.
Я буду скаргу писати, знаєте?
І, і пиш, ідіть звідси, я сказав.
Я буду скаргу писати, пане.
Пишіть скаргу і цей. Вийдіть, будь ласка, з приміщення.
Ви не видите, що я тут не бачив.
Будь ласка, ви вивісіть.
Шановний, я вас попрошу, вийдіть з приміщення. Я зараз вийду, мілі...
Заберіть, будь ласка.
визву міліцію і скажу, що ви порушите.
Викликайте, викликайте, викликайте.
Мішаєте працювати.
Тут, до речі, є е, журналісти, такі, як і я. Я...
Шановний, шановний, вийдіть, будь ласка.
Вийди звідси, я сказав. Вийди, вийди звідси, я не мішай працювати зранку.
Подивіться, будь ласка, я не заважаю працювати.
Вийди звідси, я сказав.
Ви заважаєте працювати, шановний.
Заважає працювати.
Я вийду, але я...
Вийдіть, добре, вийдіть.
Але, будь ласка, вивісіть е, ці, ці документи, які потрібні.
Вивісимо, вивісимо, так, вийдіть.
Дивись, Україну. Україну.
Шановний, вийдіть з приміщення.
Не нервуй мене. Вийди звідси, я сказав.
Мирослав Михайлович, вийдіть з приміщення, я вас нормально прошу.
Зачекайте, зачекайте. Прошу, прошу не кричати.
До вас говорили вийти. До вас... Я кру...
Прошу не кричати.
кричу до вас?
Я просто хочу,
Юра.
Я кричу до вас?
щоб виконувалися вимоги закону.
Ви...
Всього-навсього.
Виконую це, все, вийдіть. На отримання є хтось? На отримання.
Шановний, вийдіть, будь ласка. Вийдіть, шановний, вийдіть. Шановний, вийшли.
Забери руки, будь ласка.
Вийшли звідси.
Заберіть, будь ласка, руки. Прошу викликати міліцію.
От там йдете і викликаєте.
Прошу викликати міліцію. Ситуація
Або ти журналіст, або ти
Шановні, вийшли.
Це державна установа, я перепрошую.
Я в черзі стояв, яка без черги.
Це держустанова, я в черзі
От
Я
стою.
прийдеш.
розумію, ви не здаєте на закордонний паспорт, ви заважаєте нам працювати.
Це держустанова, я вам не заважаю працювати.
Ви
Проти мене порушені.
Тут місця нема, тут є на одного чоловіка.
заважаєте, вас попросили.
Проти мене порушені мої конституційні
Вас попросили
Права, що тут у вас
права.
вийти раз, другий.
порушені права?
То ви не порушуєте?
Рівно це черга Прошу пані, прошу пані.
Я, я свої права. Я свої права не порушую.
Так, так.
Рівно черга. Та подивися, от сказано по одному, по одному для всіх.
Це начальник? Так. Це начальник. Це, це, це робив начальник місь... е, регіональної служби.
Шановний, я перепрошую, я говорю по телефону, ви мені заважаєте.
Алло, друже. Вибач.
Вийдіть, будь ласка, за двері. Я не можу людині нормально об'яснити. Ви мені заважаєте по телефону.
Будь ласка, поясніть, проти мене здійснено протиправні дії.
Добре, вийдіть на двір.
Проти мене здійснено протиправні дії, ще раз вам кажу.
Алло. Так. Бачите, що робиться?
Кричіть, вони нічого не заважають, нічого не заважають, вони відстоюють свої права.
От людина говорить, заважає.
То, що вони не хочуть лишні платити, розумієте?
Що платити?
Нічого, ви робіть свої права, відкривайте двері, пускайте людей і не розказуйте їм,
Ми робимо. Виходьте, шановний.
Я чекаю на працівницю.
що їм робити, ясно?
Виходьте. Шановний, виходьте, ви мені заважаєте.
Шановний, він вам не заважає, він відстоює свої
Будь
Заважає, він
права.
ласка, виконуйте.
кричить, я не чую людини по телефону.
Він вам не заважає, я вам повторюю, відкривайте двері, пускайте людей.
Сюди,
Тут є нема місця.
Є місце. Він не
Є,
є місце.
заважає.
я поясню.
Є місце.
А тут є місце мерзнути для людей.
Ну та чекайте, ну ми зараз дали нам нове приміщення, ми зараз робимо ремонт.
Чекайте.
Люди
І що?
Виходьте, шановний.
нове приміщення, то не зайняти всі.
І що? Він не заважає, він стоїть там, він
Я чекаю приїзду, вибачаю.
Він добре, най стоїть, най стоїть, але він йде туди, де по одному приймальню ми прийшли, групу стали, на, навалилися, мішають пройти.
нехай стоїть. Хай стоїть. Кажу, вони відстоюють свої права, вони мають право то робити.
Ну, най, чекай, ну ви грамотно людина, най він стоїть, най він стоїть, най він не мішає людям.
Я грамотно, я відстою. Ви мали би швидше людей пускати, ви, ме, ви, ви тут, тут тримаєте як бидло людей, тут розумієте?
Чекайте.
Що ви робите?
Так в кожному районі.
Ви хочете сказати, що це через одну людину, яка там є? Ви не розказуйте. Ви робіть люд- з людей дурнів.
І три зайшло.
Я, всі знають, чому ви їх там тримаєте, для того, щоб вони відстояли свої права, розумієте?
Добре, давайте так. Добре. Добре, давайте так. Добре. Ви відстоїте, ми не заперечуємо. Ну давайте бути як людина. Прийшов один.
Ми як людина, і вони як людина. Він...
Добре. Один зайшов, прийняла, пішов, не мішає.
Ну, і що?
Зайшов другий, прийняла, не мішає.
Так ви їх тримаєте тридцять хвилин, одну людину. Ми стоїмо тут уже тридцять чоловік.
Та чекайте, ну, ви, ви можете слухати.
Ми бачимо, скільки ви скільки видно. Одна людина півгодини, ні? Одна людина півгодини заходить, що ви розказуєте?
Одна зайшла фотографію.
Одна зайшла на півгодини, ми тут стоїмо, бачимо.
Фотографію робити. Не, не робити, бачу, там пише.
Так.
Друга зайшла утримувати. Третя фотографувала.
Ви не розказуєте, ми знаємо всі, для чого ви нас тут тримаєте.
Давай. Добре.
Ми знаємо всі прекрасно, що ви тут хочете, розумієте чи ні? Робіть свою роботу і не розказуйте, добре? І швидко її робіть, як ви маєте її робити.
Попросили мої люди, мене попросила людина знайома, яка сказала, що ви берете неправомірно
Там ваша черга.
Ще одна людина вийшла.
платежі.
Хто наступний на черзі?
Ну, де, які ми беремо неправомірні платежі?
Я вам поясню.
Ви хто такий, скажіть, будь ласка.
Я поясню.
Яка різниця, хто такі?
Перестаньте знімати, бо я зараз зніму вам, мені здається.
Грома... Громадянин
Я
Не треба,
України.
зараз зніму вам.
не треба кричати.
Громадянин України, по-перше.
Це вулиця, ми маємо право тут
Я зараз зніму.
Вибачте.
знімати і записувати.
Я сказав, вам хтось за мене право знімати чи що?
Ви, ви заспокойтесь, ви заспокойтесь.
Це вулиця, ваша, це ваша ж власність, вас тут не можна
Нічого собі.
Я?
знімати, обгородіть
Не можна.
Вам поясню, ви,
Я тут, я тут.
червоною лентою.
Вибачте, будь ласка.
вам, ви задали питання, ми вам відповідаємо. За що ми маємо право платити, за що не маємо.
Я просто поясню. Вас виключені платежі, які не регламентовані законом.
Так. Постанова Кабінету міністрів, то не до мене.
Це не вона відмінена.
Відмінено.
Поясню, вона відмінена.
Відмінено.
Вас навіть це пише, подивіться, вас там пише.
Ви вас?
Постанова двісті дев'яносто два.
Так.
Відповідь від вашої керівника міграційної служби.
двадцять п'ять процентів
Не двадцять п'ять, я про бланкову продукцію, кома і двадцять відсотків надбавки. Це означає, що плата за бланк взагалі відмінена.
Хто то таке є, щоб я міг показати вам проти постанову Кабінету?
По-друге, я вам ще раз кажу.
Да, можна заходити на вилочку.
І, і по закону взагалі.
Хто, хто хоче подивитися, я покажу йому бланок, щоб він той. Чи вам принести сюди?
Ідіть, от, покажіть на камеру людині, пресі, покажіть, що, що вона має платити.
Дозвольте, я вам ще раз. Дивіться. Тобто, якщо ви не хочете приймати, якщо ви не хочете приймати це, прошу, поясніть письмово.
Ідіть, чому ви?
Ми напишемо заяву. І ви.
Пишіть, пишіть, а де там пишіть?
Ну так, таке, таке за що кажу, ми приходимо писати, ви нас виштовхуєте.
Не там пишеться, а йдіть, йдіть собі напишіть десь постанову, і нема питань.
А ви виштовхуєте. А ви мені посвідчення зриваєте. Чому?
Я не зриваю ваше
Ну як? Та ви,
Ви
посвідчення, бо я мені то...
та ви ж бачили, я в окулярах.
зримаєте і, свої, і своїм охоронцям кажете, що людина вам заважає
Окуляри хотіли побачити.
Слухай, я за горло береш, друже мій.
працювати. Слухайте, шановний.
Та яке загороження, я просто.
А за що ти мене взяв?
Ви хотіли людину вдарити, я кажу, не бийте її.
Я хотів людину, я людину вдарити.
Так в мене свідки є.
Де ви свідки, я, мене там немає.
І.
Я людину вдарити хотів.
Та ви
А ти мене за горло
І не один. І, і не один.
вдарили людину, ви вдарили людину, що ви
Ідіть, робіть свою
Тобто,
розказуєте, боже?
роботу, кажіть, нехай ваші люди нормально виконують свою роботу.
якщо ви не хочете, якщо ви не хочете брати документи, ми пишемо вам заяву, ви
І...
Так, пишіть.
її, ви від, від, відповідаєте, о, можна до вас...
Вот это розговор, пишіть. До мене, типу, я йду область, а дайте там є вестибюльний
До мене ні, ну прикинь.
Добре, отже, ми
стіл, ідіть пишіть.
У
напишемо заяву на приймання.
Так?
нас є трохи. Ти зняв там?
Домовились.
Ідіть пишіть.